Усім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. В нас сьогодні починається рубрика з огляду пряжі. Я багато кому з вас вона полюбилася, і я вирішила продовжувати, так як поки в'яжу такі маленькі роботи, що швидше можна зв'язати, випрати її, трішечки поносити, щоб вам одразу казати свій досвід цієї пряжі. Так, сьогодні в нас буде YarnArt Silky Royal. Це йде моточки по 50 грамів, на 50 грам 140 метрів. 35% Silk Royal. Як ви знаєте, Silk Royal це йде іскусственний або українське ненатуральний шовк, чи як воно буде? Ну, напишіть правильно, хто знає, будь ласка. Дуже дякую, хто пише нові слова <laughs> для мене. 65% мериновул. Це, тобто, мериносова вовна. Так. Прання ручне, в пральній машині не дозволено, але я перу все в машинці. Спиці 6-7. В мене дуже є питання по номеру спиць. Зараз скажу чому. Гачок 6,5. Ну, тобто, я не знаю, що в'яжуть з цієї пряжі. На 6-7. Якщо якась павутинка, так, але вона не йде пушиста, ця пряжа. Маленький пушок в ній є. З перших хвилин в'язання цієї пряжею в мене почалася не алергія. Не знаю чому. В мене закладає ніс, і ну, вже коли я майже вже зв'язала шапку, то такого немає. Ну, чомусь я була шокована цим. У мене навіть є сумніви, що тут 140 метрів на 50 грам, тобто 280 на 100, якщо 100 грам порахувати. Але мені кажеться, що вона 350, вона якась мені тонша. Так, і я вже почала в'язати шапулю для Уляночки. Ось, дивіться, моя етикеточка. Колір 430. Бачите, в мене є два мотка в одному лоті. Все-все такий колір ванільний, чи як правильно сказати? Ні, не ванільний. Це йде Ейворі. Щось таке молочне, <laughs> світленьке. В'яжеться шапуля, лягає в лицьовій гладі досить вона непогано, хоча тут, як ви бачите, резинка гуляє. Тут я в'яжу важкі арани. Для мене вони важкі в тому плані, що я не дуже люблю ці всі перехрещування. Тут без кінця його треба перехрещувати, так.
Але плету, бо сподобалась ця шапуля і думаю, щось таке цікавеньке для Улянки. Вона тоненька виходить, і самий головний прикол цього огляду буде в тому, дівчата, що я її в'яжу на спицях номер 4. Це спиці номер 4, і зовсім, да, навіть з огляду на спиці, ви розумієте, що це спиці не 6-7. Не знаю, я рахую, що це якась, можливо, опечатка. Можливо, це на фірмі вони зробили помилку, тому що я, ну, не знаю, що можна в'язати на 6-7. На 6-7 це хіба в'язати палантин або шаль. Але це йде, повторюсь, пряжа без ворсу майже, легесенький пушочок, вона має легенький блиск, хоча як з якої сторони, мені здається, взагалі тут пряжа на дві сторони. Ну, щось, по-перше, можливо, як світло падає, от тут вона блистить, всередині мотка вона матова. Не знаю, двоякі в мене відчуття на цю ниточку, на цю пряжу. Але, дивіться, я майже закінчила шапку, що мене здивувало. І майже закінчила, бачите? І арани багато беруть пряжі, і резинка тут бере пряжі, і мені пішло 50 грам пряжі всього-навсього. Тобто, до чого я веду? Що мені здається, що тут не 140 метрів, ну, можливо, 160 на 50 грам. Ну, чомусь так, попередню шапку я в'язала у стінки. Я вам зараз покажу просто ось цю шапку. Ви бачили огляд. На спицях номер 4 ця і ця. Мені пішло 50, тут 105 метрів на 50 грам було. Мені тільки на резинку пішов моток. Зрозуміли? Мені повністю пішло 2 мотка на шапку. Тобто що, 210 метрів, так? А тут, виходить, 140 метрів, якщо вони так, як вони кажуть. І тут в мене арани, що вони багато беруть пряжі. Ну, не знаю. Якщо ви знаєте історію цього бермудського треугольника про цю пряжу, напишіть. Допустим, мене цікавить, можливо, ви з неї в'язали кофтинку, скільки у вас пішло на кофтинку і на який розмір ви в'язали в одну ниточку. Мені просто дуже цікаво. Я думаю, що просто тут більше метрів, як вони написали на етикеточці. Ну, я йду дов'язувати цю шапулю, виперу, потіскаю, і ми з вами зустрінемося, подивимося, як після прання. До прання мені не дуже подобається, як ви зрозуміли, резинка, тому що вона гуляє. Хоча більш-менш нормально тримає воно резиночку в полотні.
Так, зрозуміли? Ну все, я пішла. Так, дівчат, дивіться, завершила я шапулю з цієї пряжі, випрала. Пряжа ось така Silky Royal. І слухайте, після прання вона зовсім іначе, як до. Вона розпушилась, дуже гарно розпушилася. Така ніжна. А до прання вона прям з неї сипалась. Я просто була шокована тим, як сама шапуля мені досить нравиться. Хоча її досить важко було в'язати, тому що ці перехрести без кінця трошечки мене замучили, чесно кажучи. Прала її руками, обичним милом, не в пральній машині, так? Але я думаю, що пралка її не сяде, тому що вона ще мені потягнулася. І що хочу сказати, якщо на холодну пору року вона буде продуватися, тут треба буде або якийсь підклад, або брати для цієї пряжі підмот. Я в'язала в одну нитку. Мені хватило 60 грамів пряжі, у мене майже 50-грамовий моток ось на залишку. Так? Це ще, можливо, щось у лянці зв'яжу, подивлюся, як в мене буде з часом. Напевно, що це буде все. І ми з вами зустрінемося в нових відеооглядах, які, я надіюсь, обов'язково будуть.